Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, вітаю щиро вас святом Світлого Христового Воскресіння. Щороку, коли прокидається природа і все розквітає, ми знову говоримо про Воскресіння і перемогу нашого Господа над силами темряви. Воскресіння Ісуса Христа, перш за все, основа християнства. Це основа нашої віри. Це підстава сподіватися на те, що кожна людина, яка прийшла в цей світ і прожила життя, буде жити життям вічним. Воскресіння Ісуса Христа – це те, що відрізняє християнство від всіх релігій світу. Адже наш Бог живий, який переміг смерть, переміг ад, який торжествує над усім, тому що Він є Воскресіння і життя. Воскресіння Христа – це надія на завтрашній день, на вічний день. Кожен, хто знаходиться в гробах, почує голос Сина Божого і підніметься. Одні для життя вічного разом з Ним, інші для вічної наруги. Тому Воскресіння демонструє нам велику перемогу Христа в вчорашньому дні, яка є основою нашої віри сьогодні, і яка дає нам запоруку вічного життя з Ним після того, як кожна людина залишить цю землю. Бажаю всім вам, щоб у вашому житті сила Воскреслого являлася кожен день, щоб все ваше життя ви могли отримувати нові перемоги, йти разом з Ним в ім'я Його, тому що Його нема серед померлих. Він воскрес. І сьогодні ми підтверджуємо цю істину, воістину воскрес. Нехай сила Воскреслого збагатить кожного з нас і розквітне кожна душа, зміцниться кожен християнин, буде благословена наша країна і будемо чекати Воскресіння, до якого ми прагнемо, тому що в ньому життя, надія і майбутнє.